Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож хто може, той постить, а хто на all-inclusive, той може постить від Тіктоку. <laughs> Ну, або ще від чогось. Ну, я знаю, від чого постити мені треба. Іноді від їжі, іноді треба і поїсти. <laughs> Жартую, але знаємо, що хто не може або не дозволяють постити на хлібі і воді, то завжди є альтернатива, як можна попостити, як цей час можна виграти цього дня, щоб помолитися. І у нас буде піст з дружиною одну вервицю помолитися. Якраз дружина тримає телефон, то буде знати, що у нас є вже піст і завдання на середу, на прекрасний день, вервиця на пляжі в Єгипті. Це теж файно, так? І сьогодні візьмемо 25 серпня 2022 рік. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм Сином, Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Чудове послання, де Марія нас заохочує бути мужніми і не боятися. Важливо, важливо. Каже Марія, важливо ще кожне послання читати до себе особисто, не до когось, бо ми так дорогі діти, до якихось дітей, а до тебе, Марія, сьогодні хочу сказати: дорога дитино, Бог дозволяє мені бути з тобою і вести тебе дорогою миру, щоб так через особистий мир ти будував мир у світі. Ти. Марія каже, я будую мир в тобі, щоб ти будував мир у світі. У світі. В першу чергу в своєму світі, в якому ти живеш, а в своєму світі це означає те, що навколо тебе. Ті люди, які навколо тебе. Бо ми можемо говорити про весь як земну кулю, але не знаємо, не можемо впливати на американців, які там десь за горою, за океаном, то розумієте. Можемо впливати на те, що оточує наш світ, наш світ. А ти – це цілий світ. Одна людина – це цілий світ, і кожна людина – це цілий світ. І ми так можемо цілими світами сходитись і будувати мир разом.
Я з тобою і заступаюся за тебе перед моїм Сином Ісусом, щоб дав тобі міцну віру та надію на краще майбутнє. На краще майбутнє. Марія каже, бачимо, тут Господь не хоче нам якогось поганого майбутнього, якихось кінців світу, як завжди. Сатана викручує Бога, завжди старається показати в усіх комп'ютерних іграх, зараз дитячих і не тільки дитячих, режим Бога – це знищення. Знищити світ, там десь вулкан, там десь якась та. Це, ну, якби сатана вже з дитинства дітей вчить, викривлює образ Бога. Бо Бог – це не той, хто вулкани підриває, цунамі влаштовує, там якихось, ну, ці смерчі влаштовує, як в комп'ютерних іграх. А Бог – це той, хто хоче дати краще майбутнє. Краще майбутнє. І завжди попереджує, ви ж самі оберіть це краще майбутнє. Ви обираєш, ти сьогодні обираєш, чи буде в тебе краще майбутнє, чи не буде краще майбутнє, чи буде гірше майбутнє. Дивлячись, якою дорогою підеш. Чи Божою, святою дорогою підеш, чи підеш гріховно, як всі, ну і потім в прокляттях, як всі, будемо страждати. Ну то що, наша доля така, і то, і то, і то. Тобто потім будемо нарікати, що Бог мені так сказав, на все воля Божа, я страждаю, бо на то воля Божа, і то, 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 то. Ні, воля Божа краще майбутнє. Краще майбутнє. Я хочу, каже Марія, побудувати з тобою краще майбутнє. Марія. А Марія каже, я все, що говорю, все говорю від Бога. Кожне слово моє приходить з неба. Кожне слово. І тут прекрасні слова. Каже Марія, молюся, щоб Бог дав тобі міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з тобою. З тобою. Бачимо, віра, міцна віра з надією будує краще майбутнє. Краще майбутнє особисто твоє, твого світу. Не будемо зараз заходити за майбутнє всіх, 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 всіх. Не буде, можливо, ніколи всім добре, ну бо всі ніколи не навернуться, на жаль. Ну, можливо, колись і навернуться, якби Бог відкрив небеса, завжди кажу, і сказав так, <clears throat> пригрозив би, то всі б навернулись за один момент. Але Бог, власне, і не хоче цього робити, бо хоче давати вільну волю. І для того дає цей вибір, дає цей вибір. Але я сьогодні можу вибрати або краще майбутнє з вірою і надією, або без віри і надії якось буде. А якось буде, це значить сатана тобі майбутнє прорахує твоє і влаштує його тобі.
Будь мужнім і не бійся, бо Бог є з тобою. Це конкретне Марійне сьогодні слово. Будь мужнім і не бійся. Будь мужня і не бійся, бо Бог є з тобою. Це означає, що не бійся щось будувати, щось відкривати, щось пробувати, нову працю, нове хобі, не знаю, нові відкриття якісь, десь поїхати, виїхати. Пробуй, не бійся, бо страх блокує життя. А Марія каже, не бійся, будь мужнім і не бійся, бо Бог з тобою, куди б ти не пішов, куди б ти не поїхав, але, звичайно, не лишаючи відповідальності, яку ти взяв, можливо, і яку вже не можеш лишити. Ну, бо зараз хтось, а я поїхав в Америку, жінку лишу з дітьми в Україні, поїду до Америки, наприклад. Це не про то йдеться, а йдеться про те, щоб взяти відповідальність з собою до Америки і не боятися, що там щось буде не так, розумієте? Марія каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І ми сьогодні дякуємо Марії за ці прекрасні слова, які вона нам дає, слова з неба. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Шарм-ель-Шейху. Па-па.